He had it coming. He had it coming. He only had himself to blame. If you'd have been there, if you'd have seen it, I bet you you would have done the same.
Імпровізована зустріч. З вами я, Tetiana Khomenko, музичні амбасадори, амбасадори музики. Вчора я була на чудовому спектаклі в театрі оперети. Я слухала і дивилась в джазі тільки дівчата, Sugar. І сьогодні я зустрілась з артисткою театру оперети Наталкою Голуб. З Наталкою ми навчались в консерваторії. Наталка навчалась в консерваторії по класу бандури, і вона співає неймовірно. І вже більше року Наталка працює в театрі оперети. Наталко, я дуже щаслива тебе бачити. Розкажи, будь ласка, що таке бути артисткою театру, музичного театру?
Ой, навзаєм. Дуже рада тебе бачити, зустріти нарешті. А бути артисткою, ну, це дуже цікаво. Це кожен раз цікаво, кожен раз по-іншому. Це надзвичайна багатогранність. І я б навіть не сказала, що я думала, що я до цього готова буду, тому що в мене до цього було дуже багато музичної роботи, такої серйозної. Я працювала в хорі Київ, я виступала на будь-яких сценах світу, ми їздили дуже багато, мали гастролі в усіх точках Європи. Але я сюди прийшла сюди і відчула, що тут зовсім по-іншому. І те, що я знаю до того, так, воно мені допомагає, тому що я зробила себе там, я відчувала якусь опору свою, таку, що я це зможу. Але це дуже все нове для мене було. Ти маєш дуже гарно виглядати. Ти маєш почуватися дуже вільно, незважаючи на те, що тебе вводять в виставу вперше, і в тебе не було репетиції ще навіть. Не було репетиції.
Вау, було таке?
Ти мала репетицію вдома з відео, з спектакля, і тобі сказали, ти працюєш от на цій точці, дивишся відео і працюєш, і робиш. Тобто немає репетиції, з тобою ніхто не працює, тобі показали, що, де, які нотки, і ти сам це робиш. І виходиш на сцену, і, по-перше, ти маєш відчувати себе як риба в воді. Ну, мені це вдається, я це люблю, тому мені це легко. Саме цей момент, можливо, я десь щось там забуваю, це такий маленький секретик. Можливо, я там не все знаю одразу на першій виставі, але я думаю, що це можна простити, тому що дуже багато задач. Ти маєш і танцювати, ти маєш орієнтуватися в просторі, знати свою точечку, ти маєш співати, так, танцюючи співати, в тебе тут ще хедсет, з яким я до цього не працювала ніколи, і дуже така специфіка, це драйв неймовірний кожен раз.
А ще танцюючи співати.
Але це кайфово.
Це драйв неймовірний кожен раз, тому що я як глядач це відчула. Я просто так по-доброму заздрю артистам театру, а особливо артистам музичного театру, тому що я можу бути дотична до цього виду мистецтва тільки як глядач, а не як виконавець. А хоча хто його знає, <laughs> куди наші шляхи нас приведуть. В яких спектаклях ти вже брала участь в своїй практиці з театром оперети?
Ну, я практично вже в усьому репертуарі введена. Буквально, можливо, кілька таких вистав, де я ще не була, але вони дуже рідко йдуть, такі як Кармен. У нас є Кармен Сюїта, балетна, але там є хорові такі вставочки, я там ще ні разу не вводилася, і, здається, все. Так.
Це просто прочудово.
А так я кругом була, і самі значимі для мене, знакові, це є Чикаго, де мені дали невеличку роль, малесеньку таку маленьку, але це роль, для мене це роліще, тому що я ніколи не декламувала, я не знала, як розмовляти правильно, а в мене там монолог, причому нехарактерної для мене героїні, вона вбивця, і вона агресивна вбивця, вона вбила чоловіка. І я мала вийти і розказати, як я його вбила і чому я його вбила. Це було неймовірно, <laughs> але я це зробила.
Він любив жувати жуйку. О, ні, не жувати, чпокати. І от одного разу я повернулася додому в жахливому настрої. Я очікувала на підтримку та співчуття. А Берні? Берні сидів на дивані, тутлив пиво і жував. О, ні, не жував, чпокав. І тоді я сказала йому: Берні, тільки спробуй ще раз чпокнути. І він чпокнув. Тоді я зняла рушницю зі стіни і зробила два попереджувальні постріли прямісінько йому в голову.
Слухай, це просто кайфово звучить, тому що я можу тільки уявити твої відчуття, тому що я уявляю, ти як бандуристка, я розумію, як це. Навіть як вокалістка, я також це розумію. А як співачка хору, і це я розумію, тому що я співала в хорі так само. Але тут зовсім інша роль, і ти просто фактично розширюєш свої кордони і пробуєш себе в інших
Так, так.
якихось видах діяльності і розумієш, що тобі це кайфово. Давай поговоримо тепер ще про такий кайф. Я знаю, що колись ти мріяла стати дикторкою.
А якби зараз твоя мрія збулась, як би вона виглядала, ця мрія? Де ти би працювала і що саме ти би говорила?
Напевно, на телебаченні, тому що це теж моя мрія. <laughs> Я люблю таке. Я люблю таке. Люблю виділуватися, як то кажуть, моя вчителька по вокалу каже, це для тебе, це для тих, хто любить виділуватися. Так, напевно, це було б телебачення, можливо, це була якась передача, програма з кимось, не знаю, поки з кимось, поки що я люблю парний такий, щоб відчути, можливо, свою, хоча, можливо, десь і сама. Це була б якась передача про якісь, напевно, новинки, коли людина собі дозволяє нове, не боячись іти в це, і, можливо, якісь приклади з життя людей, можливо, запрошувати тих людей, щоб, знаєте, щоб вони надихали. Тому що хто за кадром, це, я впевнена, що це в кожному це є, кожен себе долає, але якийсь момент люди бояться і, можливо, бояться подолати. А це як лишній раз.
Так, а тоді давай тепер уявімо таку ситуацію. Ти ведуча на телебаченні, а ти робиш саме от так, як ти описала, і працюєш, да, от з новинками, щось показуєш, відкриваєш для людей щось нове. Я знаю, що театр, музичний театр – це щось, що не відкрито більшості, да? Хоча театр оперети, квитки розкупаються просто неймовірно швидко, знайти, як в моєму випадку, квиток було дуже-дуже важко, але давай уявімо, що ти хочеш розповісти людям про музичний театр в Україні, про театр оперети, Київський театр оперети, і ти хочеш їм відкрити цей світ, закохати в нього і спонукнути людей побачити цей світ от в тому вигляді, да, в якому от ви як артисти виходите, да, ви працюєте з глядачем. От просто закохати в театр, щоб глядач повертався і повертався. Прошу.
Ну, в першу чергу, я розумію так, це робота, так, це робота, на яку ти ходиш щодня, ти якби любиш свою роботу, звісно, буває різні моменти, але перш за все це кайф. Кайф від того, що ти робиш на сцені. Якщо ти виходиш на сцену і не включаєшся в оцей само, так би я не хочу сказати, що це самонасолода. Ні, це типу і я в мистецтві, і мистецтво мені так. Але ти просто балдієш від того, що ти робиш.
Це наскільки передається, і тоді це глядачем розуміється. Тобто, я маю на увазі те, що коли людина відчуває, що це її, і дозволяє собі бути новим, дозволяє собі бути різним, ну, щось не вийшло, ну нічого, далі вийде. Ну, тобто, дозволяти бути чесним перед собою, перед глядачем, і дійсно ловити від цього найкращі тільки враження. Напевно, це найперша відповідь. Тоді людина це розуміє, і вона хоче ще бачити, і хоче ще приходити.
Тепер ти закохала мене в професію акторки театру. А я ж хочу тебе попросити, щоб ти зараз наших глядачів заангажувала і спонукнула відвідати театр оперети. От знаєш, такий, от якби розкрий оцей компонент театру. От чому, наприклад, мій чоловік ніколи не був в цьому театрі, і він, ну, не те, що з першого разу погодиться піти, але от що він має почути, щоб просто побігти за квитком і прийти до театру оперети? І зараз ти телеведуча, ти маєш закохати в це. Давай, давай.
Ну, перш за все, звісно, в наш час, дуже складний, неповторний час. Мені здається, що це місце, де людина просто забуває про цей час, і вона на оці півтори-дві години, 2,5, трьох, вона просто відключається. Я впевнена, що це оця така момент відновлення, забуття, що там якісь проблеми, якісь там негаразди. Але це момент, коли ти повністю поринаєш в інший світ.
Відмовляюсь я від карти, від п'янки. Люба Б'янка, зі мною будь ти. О, baby, моєю стань. Б'янка, о, Б'янка. І краще дай відповідь так, бо я ще міма буду не поєм під панянко. І виграв, що Б'янка, ти будеш мені як
І мені здається, що на будь-який смак є у нас вистава. На будь-який смак. У нас є і класичні, у нас є мюзикли, у нас є сімейні, у нас є дитячі, у нас є, ну не знаю, у мене є улюблені мої вистави. Я дуже люблю, я їм всім рекомендую. А потім, коли людина раз пішла і зайшло, оцей стан, коли вона де відключилася і просто була поринена, а далі вона пробує вже щось і таку, і таку виставу. І мені здається, що просто почати треба з тієї, яка саме твоя. Не знаю. І тоді зайде, я думаю, чоловіку має зайти.
Я впевнена. Наталочка, дякую. Ми не маємо часу, да, для такого повного інтерв'ю, але я чекаю тебе в гостях в моєму проєкті «Амбасадори музики», Music Ambassadors, щоб ще більше почути і дізнатися зсередини. По-перше, що таке бути музикантом, шлях музиканта, який він може бути, тому що в Наталки дуже цікавий шлях, починаючи як бандуристка і зараз, будучи артисткою театру оперети, і ще поміж цим було дуже багато цікавого, якісь сумніви, да, супротив, з яким ми стикаємось. Я тебе запрошую, ми ще окремо матимемо більш довшу розмову, а за сьогодні, за цю спонтанність я тобі дуже вдячна. Я надихнулася вчора виставою в театрі оперети, а сьогодні зустрілася зі своєю колегою, подругою, з якою ми разом навчалися в консерваторії. Дякую дуже.
Навзаєм. Я тобі теж вдячна за цей експеримент. Чесно, було страшно, але я це зробила.
Не бійся.
Добре, не боятися, так.
Іди туди, де страшно.
Де страшно, там найбільший потенціал і енергія.
Да. І там буде розширення. Так, 100%.
Дякую.